Добрий день, малята! Я тітонька Сова, і сьогодні я вам пропоную прогулянку до осіннього лісу. А про що ми з вами будемо розмовляти, послухайте уважно загадку та відгадайте її. В мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови, шапку одягаю. Росту собі у лісочку, у лісочку холодочку, капелюх на собі маю та ніколи не знімаю. Так, малята, це грибочок. Осінь дарує нам багато грибів, а якщо погода тепла й дощова, то їх у лісі сила силенна. Гриб складається з грибниці та плодового тіла. У гриба є шапка, ніжка та грибниця. Грибниця – це головна частина гриба. Гриби не належать ні до рослин, ні до тварин. Це окрема група організмів. Гриби є їстівні та бувають ще й отруйні. Малята, за допомогою загадок давайте ми з вами ознайомимось та роздивимось, які бувають їстівні гриби. Ось послухайте уважно. Шапка коричнева, ніжка міцна. Гриб цей найкращий, і кожен це зна. Тому бажає усякий грибник в лісі великий знайти боровик. Так, малята, ці грибочки називаються боровики, але в народі їх ще називають білими грибами. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички, по лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки, жовті та смачні лисички. Ці грибочки називаються лисички. Обліпили всі пеньочки, мама, тата, сини й дочки, мов гвіздочки, всі тоненькі, вишукані чепурненькі. Так, малята, ці грибочки називаються опеньки, тому що вони ростуть на пеньках.
Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Малята, ці гриби, вони називаються підберезовики, тому що вони ростуть під березами. Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі трішки, я зберу вас. Сироїжки. Ці грибочки називаються сироїжки. Виросли гриби прекрасні, капелюшки в них, мов в маслі, і збирають грибники маслянисті маслюки. Ці грибочки називаються маслюками. А зараз, малята, я пропоную вам трошки відпочити, послухати пісеньку про грибочки та порухатися разом з ними.
Подивись, ростуть грибочки біля кожного пеньочка, біля ряду стає ряд, мов би ходять на парад. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. З-під листочків, з-під листочків хитро дивляться грибочки, дощ водою полива, сонечко їх зігріва. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, капелюшком похитай. Сироїжки і маслята поховались від маляток, поспішай нас відшукать, щоб у кошик заховать. Нумо, ніжки піднімай, дружно у танок ставай, дружно плескать починай, всіх навколо привітай.
Зараз я вам пропоную вивчити віршик Тамари Коломієць «Я ходив сьогодні в ліс». Я ходив сьогодні в ліс. Я грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накритий лопухом. Є у ньому сироїжка і опеньок тонка ніжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий.
Ти чого заліз сюди? Геть із кошика іди. А зараз подивіться на картинки цієї мнемотаблиці та спробуйте за допомогою неї розповісти цей віршик самостійно. Так, малята, подивіться на цей грибочок. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть втікає. Цей грибочок називається мухомор. Ці грибочки на вигляд дуже гарні та красиві, але їх збирати не можна, тому що вони отруйні гриби. І зараз, щоб добре запам'ятати, як виглядає цей отруйний грибочок, давайте ми з вами зробимо такого гарного об'ємного мухоморчика. Для роботи нам знадобиться білий, червоний та зелений двосторонній картон. Білий, щоб зробити ніжку мухомору, червоний, щоб зробити об'ємний каркас, шляпку грибочка, зелений, щоб зробити травку. А ще знадобиться червоний та білий кольоровий папір, щоб із нього вирізати полоски та зробити трубочки, які ми будемо вклеювати, чередуючи дві червоні, одна біла, в червоний каркас шляпку, поки не наповнимо його до кінця. І ще з білої бумаги ми зробимо усередині ніжки спідничку мухомору. А також для роботи знадобляться ножиці, клей та гарний настрій. Давайте подивимось, що у нас вийде. Ось такий гарний грибочок-мухоморчик у нас вийшов з вами, малята. А ще можна зробити ось такий об'ємний мухоморчик. Або такий.
Або можна зробити ось такого мухоморчика із кружечків. Два зелених кружечка, два червоних кружечка, один великий білий кружечок та чотири кружечка маленьких. Сподіваюсь, малята, що ви дуже гарно запам'ятали, як виглядає отруйний гриб мухомор. Молодці, дітки, ви дуже добре сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!